Беремо з бабкою труси. Та я знайшла на, за п'ятсот тридцять вісім гривень шість штук.
О,
А бабка каже, пів тисячі віддай за шість трусів. А ти хочеш по двадцять п'ять гривень?
там по двадцять п'ять і по п'ятдесят я бачила, ну на сайт, то й не знаю зайти.
Будемо шукати зараз.
Та ти відео скидаєш? Боже, сказилася. Боже, я така червона, це чого я така червона? Мамко, це ж у мене алергія на щось чи що?
На мене.
Це на жару. Боже, подивися, це що таке зробилося, а? Ну що ти не бачиш, що я червона, то ж то ж кажи, бабко, що з тобою таке? Я ж не пила ніде нічого. А чого ж я така, боже, це мене що жара вбила? Жара вбила чи що? Юля, що ти? Сама випила діазолін від, від того. Від кліща діазолін випила. Ой, ой, Юлька. Чого ти таке витвораєш, йоп? Ой, завала. І це нахрена ти це все знімає. Люди, щоб дивилися. Боже, скаже, якась баба дурна. Ой, Боже, щось робити, що ж ми посідали і, і, і займаємося ерундою. Я казала, труси гляди. Труси, халати якісь дешеві, а вона півтисячі за шість трусів. Я скажуся. У мене що пенсія така велика. Одного місяця лише на труси робила.
Значить, корові дві відрі води. Вона випила. Я думаю, хоче ще. Пішла ще дві відрі несу. Одне випила, друге не п'є. Я взяла та її скупала, на ню виляла це відро, та й хай освіжиться. А сама йду ось зараз пустими відрами. Та й цей. Та й зараз вже ноги мокрі, та зараз буду йти по городі, зараз всі будуть капці в болоті. Це зараз на що ці ноги будуть похожі? Це педикюр по-сільськи називається. Ладно, йдемо, подивіться на мої руки. Вона мене ланцюгом потягнула. Та й збулась. От, ще треба козі піти. Що, лізуть на стіл?
Лізуть. Тут кріп кришила, і вони лупину повитягали.
Ми на дворі будемо їсти.
Жарко.
Жарко, Юля.
Ну, а зараз я вам покажу експеримент, який я провела зі своїм кокою. Я була дуже рада, що він так зміг. А я тобі дам тихенько, щоб бабка не бачила, добре? Але ти попроси. Ще раз. Молодець. На, тільки акуратно. <laughs> Мій хобрачок маленький. Слухайте, а ну давайте тако. Зараз я поставлю штатив і лишу його тут, на самотності з холодцем. Ми з вами провіримо, буде він їсти чи не буде. Це дуже опасно, але ми можемо провірити. Ну що ви скажете, провіримо? А я поки піду е, цей перенесу, чим заливати. Давайте зараз візьму штатив. Так, ми перевіряємо. Кока, ти сиди тут і нічого не трогай, а я прийду і тобі щось дам. Нельзя, нельзя, нельзя. Я пішла. Цікаво. Молодець! Молодець, мій зайчик! Ти розумашка! Розумашка, ти витримав експеримент! Ба, я його посадила, кажу, нельзя. Провіримо, який ти розумний, чи ти будеш трогати, чи ні. І він сидить і не чіпає навіть нічого.
Клади збоку ось.
Розумашка!
Клади збоку.
Не можна.
А ну бери, розливай.
Ти розумашка моя.
Чи розливати мені?
Розумашка. Я горжусь своїм собаком. Ти молодець. Так, зараз бабка буде розливати це все діло. Ну, коріш, ти мене так приємно здивував, ти умнічка. Ну, почекай, я кусочок маленький йому дам. За те, що він... Де, щоб не було видно.
Він зараз знов полізе.
Ні, він не полізе. Він мене так не навчить. На. Ти умнічка, ти заслужив. Ти такий розумник в мене. Ма, який ти в мене розумник. Розумний песик. От скажіть, що йому коштувало б буквально носом ось дотягнутися і з'їсти все. А він не такий в мене. Він в мене розумний. Такий воспитаний хлопчик, да? Хороший. Ба, ти в шоці, який він розумний?
Ти сказала не трогати.
До речі, там такі новини. Коріша записала до грумінга на стрижку. Поїдемо в салон красоти собачий. Нормально? <laughs> Оце прикол, звісно. Який ти довго виглядаєш? Ма, який заріс. <laughs> І він нічого не бачить, хоче той холодець їсти. Кокусь, ну не можна дати тобі кусочок? Так, давай, дай кусочок. Пригай нас, пригай.
Ні-ні, не там, не там, на крісло. Да-да-да-да-да, пригай туди. Молодець. Нельзя. <laughs> Сядь. Попроси. Попроси. <laughs> Ну, раз просиш, один кусочок дам. Добре? Один. <laughs> Ну що ж, ми йдемо на автобус, бо записані до грумера, треба коріша постригти, так, знаєте, під машинку коротенько. <laughs> У нас є от така, е, ми кажемо, ожидалка, не знаю, очікувалка. <laughs> Коротше, зупинка в нас така є, де можна чекати автобуса. Нормально? Коріш сидить, чекай, сиди, сядь. Що будете питати, на що стригти, ви просто вам не показує, наскільки в нього велика довга шерсть. Йому дуже жарко. Тобі жарко, Косішусь? Подивись на мене. Кок. А ну подивись на мене. Кукунь. Не хоче. Хм.
Та я махала тут і дитину спасала. Що махала, бабу? Спасибо, да, бабу махала.
Корішеве жарко, не може собі місце знайти. Але вже їдемо, то вже добре, що хоч їдемо. Але знову ж таки, нам треба буде їхати з цими, з пересадками. Ну, нас в місто завезуть, а в, на, в місті треба буде на маршрутку ще сідати. Коріш, як ти? <laughs> Як качечка. Каже, куди ти мене привела? І зразу стає красавчиком. А то мені кажуть, ой, типу такий кабан став, а він не кабан, він просто заріс. Рай.
Край.
Ти хоч вже похожий на путню собаку. Взагалі ця процедура десь длилась біля години, і я могла, в принципі, кудись відійти. Але я не хотіла того, що я за нього переживала, він себе міг некомфортно відчувати, коли мене немає.
І воно ще і він то, він то в болоті, десь чи щось, воно ще й запах міняється, шерсть, і воняє.
І, ну, знаєте, все-таки нова людина, ми в цього майстра перший раз, і я якось переживала, щоб він там не злякався, чи, ну, не знаю. А так я точно знала, що все добре буде.
Красавчик. Красавчик. Що ти купцяєшся, да? Купцяєшся. Вже сьогодні точно в нього салон краси.
Да, масаж.
Так що Кока балдежник, балдежник. <laughs> Косюнчик, красунчик, косюнчик, красунчик. Ну а далі знову в село, бо в нас там є справи важливі. Там наверху ще кози з козенятами. Вони теж води хочуть. Зараз на вулиці більше тридцяти градусів жари, то вони теж хочуть. Це капець. Ой. Так і живемо, так і живемо. Що ж ти зробиш? Отам, бачите, голі такі дерева високі. Це там е- може десь пошукати кору. Не знаю, чи вона там є. Головне, я відро взяла. Для чого ж мені кора? Я хочу посадити лохину, того для посадки її мені треба кора, на низ буду ставити. Ну і Кока, як завжди, тусується зі мною, як хвостик. Знаю, що будете писати, що треба навесні садити, я це знаю, але так вийшло. Ну так вийшло, я вирішила посадити зараз. <laughs> Побачимо, проекспериментуємо. Мій манікюр гарний, так?
Каже, і кози, і то. Ти чуєш, Наташа? Алло? <laughs> Алло? Телефон виключився, розрядився, я її тримаю коло вух, я їй розказую. <laughs> Позвони, скажи, що це в неї розрядився телефон, це вона тобі таке все розказує. Скаже, що я вибила.
Ти без її відповіді вже скільки говориш?
А я що знаю? Я не бачила. Я, я їй розказую за козенята і за цього.
Бачите, які в нас розвлічення в селі?
Це кому ти скидаєш?
Покажу людям, як ми розвлікаємося. Скільки в тебе давлення?
У мене сто одинадцять.
На скільки?
А от сто одинадцять я забула настільки, зараз скажу. У тебе сто вісім на шістдесят шість, а у мене сто одинадцять на п'ятдесят дев'ять. У мене взагалі.
У нас, у нас почти однаково.
Та й що кофеїн треба пити. На.
Ми можемо винця бахнути.
А, а там десь та фляжка є, бах, бахкай. Я бахкати не буду, бо я боюся. У мене серце. А ти бахкай, а до нас в холодильнику.
А що?
То-то хороше. Бахне і буде нормально. І лягай спати.
Знаєте, цей загиблик, чого він так виглядає, того що я дуже пізно за це взялись ми. Цей понормальніше виглядає. І цей теж, але не знаю, як воно буде, того що кажуть, що це дуже така примхлива рослина. Ти в нас однакове лице, чого ти?
Ага, подивися здола. Мама казала, мама казала, що якоюсь ерундою мастити, бо кліпки впали. О, казала, якоюсь ерундою мастити, бо, мамо, у тебе кліпки впали. Ой, донизу, каже, впали, треба, щоб розкриті були. А чого ти? Чим вона казала? Чим казала мастити? А чого шкіришся, каже?
Каже, щоб ти помастила, бо впали.
Ой, Боже, казала. Казала, бо кліпки впали. Я не казала, що впаде.
Це в мене не бабка, а кадрістка. Так насміялись, що щелепи боліли. <laughs> А зараз вирішила пройтись біля річки. Я давно вже тут не була, бо це в другому кінці села. Передивитися, чи є доступ, чи попід берег можна пройти як раніше. Але я думаю, що тут вже, напевно, все позаростало.
Так. Тут повертаємо.
Коріш! Іди сюди, куди пішов? Коріш пішов до річки. Іди сюди. Іди сюди, йди. Да-да, молодець. Ну йди сюди, куди пішов? Іди. Це які грибочки знайшла. Ми їх ніколи не збирали, але я в групі грибників бачила, що це їстівні гриби. Особливо молоденькі, бо коли старі, то вони не смачні. А молоденькі смачні, але я не, не куштувала, сказати не можу. Я чула, що з них роблять котлети. Ну, брати не буду, бо їх тут два, що я їх буду брати.
Ану, напишіть в коментарях, хто такі пробував і як вам вони. І якщо я не помиляюсь, то вони наче називаються трутовик лускатий чи щось, ну щось таке.
Хочемо покупатися. Та й підемо зараз. Тут пройдемося. Давай, давай. Ну подивіться на цього чор- чортеняку. Косюш, іди сюди, я знімлю. Стій. Стій. Подивіться на цього пса. А ну подивись на мене, Кок, сядь. Ляж. Ляж, я покажу, на що ти похожий став.
Ой, боже мій. Кокусик. Зараз ми з тобою дійдемо до річки, скупнемося. Пішли. Тільки йди за мною, а не десь шуршай. Ой, коріш, коріш. Пригай. Я тебе возьму на ручки, бо мені тебе шкода. Там такі зарослі, подивіться. Ну куди йому йти? Все, скачи, я возьму тебе на ручки, скачи. Скачи, скачи, сюди. Все, возьму тебе на ручки. Все так позаростало. Ще й багато джмелів тут. І тут багато цих квіток, то багато бджіл ще. А коріш дуже боїться бджіл і мух. Ну, він боїться, коли воно жужжає, йому страшно. <laughs> Ну, тут бачу, рибаки протоптали трошки, бо все одно видно, що тут дорога якась, стежечка була. І сюди зараз тако підемо. Оп, оп. Тут як ми з вами пройдемо? Не знаю. Як би він тут йшов, цей пес.
Коротше, якщо коротко, то там практично не було як пройти. Бо якщо ладно, що трава, яка ви зараз бачите, а далі там просто були корчаки такі, що, ну, я не знаю, я тако прям на карачках єлі-єлі пролізла, вже думала, що звідти не вийду.
Річка тут камишами заросла дійсно. Жуть, жуть, це пропаде річка. Тут такого не було ніколи.
Насправді дуже шкода, що от так села занепадають, гарні такі місця, і от дійсно там була річка, ну там можна було і рибу ловити, і все на світі, а зараз камишняком все заросло, і цими, ну, очерети, це треба щось, це капець, аж душа болить. До речі, ще мене мої подруги питали, чи не страшно мені от тако корчаками ходити, того що мало може хто там бути. Але, якщо чесно, мені в своєму селі зовсім ніколи не було страшно, я могла і вночі ходити, де хочеш, і біля цвинтара, і якось, знаєте, все одно. Якось безпечно відчувала я себе. Не знаю, як кому це, але тут так було, знаєте, що було страшно, що казали, що не пройду далі, то що далі там були просто повалені дерева і просто казали, що не пройду. І схил дуже був великий. І я там падала навіть, сильно поколола руки, ноги.
Це наш вигляд з корішем після того, як ми вирішили прийти по, по, по стежці, яка раніше була, а виявилося, що її вже там немає. Подивіться на коріша. Кока, покажись. Весь він в цьому, в рипляхах, бабині воші ми це називаємо. Весь чорний.
А це мої ноги. п'ятдесят відтінків сірого відпочиває. Про педикюри я взагалі мовчу. Да, Кок? М-да. Я согласна. А руки всі в болоті, а. Коріш чешеться вся морда, да?
Це я вже яка до Юлі, щоб пускала корову. Це вже без чогось віз.
Привет.
А це де ти сітки взяв?
Привіт.
Работаем.
Рибу будемо ловити?
Ні, це не риба, це для огірків.
Mm.
Я думала, що це він на рибу зібрався.
Да. Мені ще щоб на рибу і.
Ну ідіть, то женіть ту корову, ті кози зводьте.
Я кози зжену. Коровка, коровочка, ти мене чекала, а я прийшла до тебе. Так, зараз ми знайдемо з вами де молоток. Знайшла молоточок. Зараз будемо зводити коровку. Спочатку ставити ногу тако туто. Потім, капець, воно тут крепко забито. Потім тако. Обов'язково нога на ланцюгу, бо коли ви витягнете цього штиря, от зараз я буду витягати, коли я витягну цього штиря, щоб вона не побігла. А вона це може. І відповідно, якщо вона не почує, що... От бачите? Стій! Дура, стій! Вона мене чуть не протягнула. Протягнула мене, самі бачили. Бешена, бешена корова. Ой, так що бачите самі, яка вона дуринда, як потягнула, так я чуть не зашпортилась, так би вона мене й протягнула. <laughs> Ось такі ділішечки. Хлопчики, дівчатка. Ой, дивіться, який в нас город. Та ти шо? Йдемо з вами ще за козами. Кози теж треба привезти. Там, значить, є в нас одна коза. Е, трошки буду голосніше говорити, того що я з собою мікрофончик не брала петличку, бо зараз та коза як цюкне мене, так той мікрофончик і злетить. Так що <laughs> буде без мікрофончика. Так. Коза, я йду за тобою. Кози мої кози, кози мої кози, ви мене чекали, коли я за вами прийду. Подивіться на цього. Який він гарний. Він зовсім не такий, як всі.
А це, значить, козенятко Ілюшка піськає. Ти пісюнчик, да? Ама, який пісюнчик. Ми зараз відв'яжемо цю козу. І... Що ти, запуталась, баришня? Запуталась? Чи як? Я буду брати тебе і йдемо на низ уже. Будеш пити воду, будемо зараз доїтися і всі ці ділішки, да? <laughs> Ладно, капець, і такі мухи прям в очі лізуть. Розмотуємо. Стій. Стій, дура! Ну дура же ж! Ти ж мені руки вирвеш к херам. Ти щоб вона не знала, що кілок ви вже забрали. А потім берете акуратно тако. От. Ладно, возьму так. Йдемо ще за другою козою. Вона там з козенятами нас чекає. І то одне козеня від цієї кози, воно залишилось з тими. Тоже, звісно, з мамкою не пішло. Лишилось там. З двоюрідними братями і сестрами. Походу. <laughs> Пішли. Ну йдем, йдем. Йди по-нормально. <laughs> Йдем, йдем. Ілюша йде додому.
Ілюшка, гайдаман.
Він собі вирішив, що він там.
Це де це ти? От себе?
Що в себе? Я знімаю кота.
Ага, то це в мене, яка де це таке? Це в тебе. Я не... Ти диви, як він, як він внимательно їсть так. Це він так наїдається. Що це ти розливаєш? Диви, диви, диви. Вилком їсть серце.
Це тут, значить, кріп вже сохне, висох такий гарненький вже. Дивіться, бачите, от тако присвітю, скільки тут кропу насохло. І буде то, що надо, кропик. Ти кітко. Киця, кицінька, кицюля, як в тебе справулічки, кицюлюшка. Киць, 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 киця.